Всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух, і в цьому відео ми поговоримо про новий наказ від Міноборони, який вніс суттєві, невеличкі, але суттєві зміни до наказу Міноборони про затвердження положення про проходження військово-лікарської комісії номер 402, який вам всім вже відомий ще від 2008 року він діє, але до нього там поступово вносяться зміни. І от ці зміни, вони нові, вони в нас були винесені, ухвалені, створені наказом Міноборони ще в жовтні, але набрали вони чинності тільки нещодавно. І я от вам зараз повідомлю, які там зміни, тому що вже вони оприлюднені, вони вже набрали чинності, і ми можемо впевнено про них говорити. Що змінилось наразі в проходженні ВЛК, коротенько зараз повідомлю в цьому відео. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал ще підписуйтесь і залишайтесь, хто вже підписався. А зараз ми поговоримо про ці зміни. Що ж це за наказ? Це наказ Міноборони номер 686, можете собі запам'ятати, записати, кому буде потрібно для використання. Він так і називається «Про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України». Дата його прийняття 14 жовтня 2024 року, тобто місяць тому, ну трошки більше, ніж місяць. І от я очікував, коли ж ці зміни наберуть чинності, тому що з дати саме оприлюднення цього наказу вони набирають чинності. І оприлюднили його 20.11.2024 року, тобто він вже набрав чинності, і наразі, якщо ми відкриємо положення це про військово-лікарську комісію в Збройних силах України, ми побачимо його вже зі змінами, які внесені були цим наказом. Зверну одразу увагу, що дуже багато суттєвих змін було внесено щодо призовників, саме до цієї категорії. Я тут перелічувати ці зміни всі не буду, бо їх там дійсно дуже багато, тому що там ця базова служба військова, якої раніше взагалі не було, і там потрібно було, звісно, привести у відповідність цей порядок. Але я зверну увагу на суттєве те, що стосується, в принципі, всіх категорій. Ну, перше, це в нас документом було уточнено строки проведення медичних оглядів і встановлено, що строки проведення цих оглядів, а також лабораторних та інструментальних досліджень не можуть перевищувати 4 днів. Раніше цього взагалі не було, тобто тепер у нас є конкретно визначений строк 4 дні. За необхідності направлення особи на додаткові лабораторні та інструментальні дослідження для отримання повної та об'єктивної інформації про стан її здоров'я, загальний строк проведення медичних оглядів, а також лабораторних та інструментальних досліджень не може перевищувати 14 днів. І це в нас пункт 2.8.6. От в нього додаються такі зміни. Суттєво, ну, я вважаю, що в принципі суттєво. Також положення там розділу першого було доповнено новим підпунктом 2.8.7, згідно яким голова ВЛК при ТЦК та СП наділяється такими повноваженнями і обов'язками. Організовує роботу ВЛК, Перевіряє заповнення книги, відповідно до результатів ВЛК перевіряє, підписує картки обстеження та медичного огляду, доповідає керівнику районного ТЦК та СП про результати проведення медичних оглядів ВЛК, засвідчує свій підпис у картках обстеження та медичного огляду військовозобов'язаних та подає на перевірку книгу протоколів засідань. Перевіряє відповідність записів і висновків лікарів про придатність громадян до військової служби. Дуже важлива зміна в нас набувається в пункті 3.3 цього положення. Одразу зверну вас увагу, що це за пункт. Це пункт розділу 3, ну точніше пункту 3, порядок подання та розгляду звернень штатними ВЛК. І от зараз цей підпункт 3, він в нас каже про наступне: скарги на дії, бездіяльність чи постанови позаштатних ВЛК подаються до штатних ВЛК згідно з адміністративно-територіальними зонами відповідальності, наведеними у додатку 2 до наказу Міноборони. Ну, тобто все, що стосується оскарження, воно визначено тут і треба дивитись про це тут. Штатні ВЛК перевіряють відповідність прийнятих позаштатними ВЛК постанов, встановленим діагнозу та вимогам цього положення на підставі доданих до звернення оригіналів медичних документів або належним чином завірених їх копій. Також звертайте увагу, це важливо. А також наявних медичних записів та висновків у відповідних реєстрах електронної системи охорони здоров'я. І в подальшому тут зазначено, що скарги на дії, бездіяльність чи постанови ВЛК районних ТЦК та СП подаються за підпорядкованістю до ВЛК Київського міського ТЦК та СП, Севастопольського міського ТЦК та СП, обласних ТЦК та СП, ТЦК та СП Автономної Республіки Крим. Дії, бездіяльність, рішення, постанови прийняті ВЛК обласних Київського міського або Севастопольського міського ТЦК та СП в нас оскаржується. От, ну, тут у нас в принципі додаються відповідні зміни. От в пункт 3.3 в нас вносить цей наказ наступні зміни. Це в нас абзац 3 доповнюється новим реченням такого змісту. У разі незгоди громадянина з рішенням ВЛК при районному міському ТЦК та СП на підставі його заяви громадянин направляється для проходження ВЛК при обласному, Київському та Севастопольському міських ТЦК та СП. Раніше такого не було. Тобто звертайте увагу, що в нас наразі все це чітко передбачено. І тут у нас додано вже в 3-4 пункт також цього ж пункту 3. У разі, якщо штатна ВЛК визнає постанову позаштатної ВЛК обґрунтованою або визначає відсутність підстав для направлення заявника на повторний контрольний медичний огляд ВЛК, штатна ВЛК надає заявнику відповідне роз'яснення, оформлене листом. Цього також, звісно, не було. Ще в нас дуже важлива зміна Вважаю, що треба вам її почути. Розділ 2 положення у нас медичний огляд призовників і допризовників. От і вже починається там дуже-дуже змістовні ці зміни щодо цього розділу 2. Ну, зверну одразу увагу, що розділ 3 – це у нас медичний огляд військовозобов'язаних та резервістів, а розділ 2 – це у нас призовників і допризовників, тобто категорія до 25 років наразі. Установлено, що під час дії правового режиму воєнного стану медичний огляд призовників і допризовників проводиться з урахуванням положень пунктів 8 і 18 порядку реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабміну від 16 серпня 2024 року номер 939. І я вам нагадаю, що там написано в цьому порядку. От, якщо ми відкриваємо цей порядок, ну, знову ж таки звертаю увагу, що він експериментальний і багато шуму він наробив в свій час. Я, до речі, знімав про це окреме відео, залишу посилання тут, подивіться. Восьмий пункт нас встановлює наступне. Громадяни, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або які мають тяжкі перитональні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади. І тут цілий перелік цих недоліків по здоров'ю. І зазначається в кінці в нас, що вони проходять військово-лікарську комісію дистанційно, тобто вони проходять її на основі поданих документів та даних, наданих в електронній системі охорони здоров'я, тобто вони не проходять її фізично. Це стосується от нас змін, що передбачені наразі в розділі другому, і щодо призовників і призовників. І пункт 18 в нас передбачає наступне: взяття на військовий облік громадян України чоловічої статі віком від 18 до 25 років, відомості про яких передано в єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, це в нас оберіг, з урахуванням вимог пунктів 9-17 цього порядку проводиться без проходження медичного огляду, крім випадків, передбачених пунктом 8 цього порядку. Тобто взагалі не проводиться для цих категорій медичний огляд. От такі зміни їх внесли в цей наказ 402, який є основним. І тут у нас в подальшому там, ну, дуже-дуже багато цих змін, як вони там проходять от для проведення медогляду громадян, які підлягають взяттю на військовий облік із закладів охорони здоров'я комунальної або державної форми власності, які мають договіри з Нацслужбою здоров'я на пакет медичних послуг, включений до програми державних гарантій медичного обслуговування населення та на відповідний рік щодо медичного огляду осіб, які організовуються ТЦК, ТСП, залучаються хірург, терапевт, лікар з надання первинної медичної допомоги, невропатолог, психіатр, офтальмолог, отоларинголог, стоматолог, дерматовенеролог, а за потреби лікар-ортопед, травматолог та лікарі інших спеціальностей, тобто розширена максимально, наскільки я розумію.
Персональний склад лікарів-спеціалістів, основний та резервний, які залучаються для проведення медичного огляду до призовників і призовників, порядок роботи комісії затверджується щороку відповідною головою обласної районної державної адміністрації. Тобто, ну і тут більш розширено вже в подальшому йдуть зміни, що стосується саме до призовників і призовників. Якщо буде цікаво, давайте так, щоб в цьому відео не перевантажувати його, я зніму про це окремо, якщо там набереться переглядів під цим відео і коментарів. Бо тут дуже багато які зміни вони стосуються саме от до призовників і призовників. От такі зміни у нас. Також зверну увагу, що розклад хвороб, станів і фізичних вад у нас, що визначає ступінь придатності до військової служби, служби у військовому резерві, та третій у нас додаток до положення таблиця додаткових вимог до стану здоров'я викладена в нас в новій редакції. Також тому, хто там бажає, у кого є потреба, перевірте свій стан здоров'я відповідно до нових цих переліків, бо вони вже змінені. В якій частині змінені, я не скажу, тому що він дуже-дуже великий цей перелік, і, звісно, там дивитись його треба вже по ситуації, якщо виникне якесь питання. Тому, якщо що, звертайтесь. Дивіться відео наступні, звісно, отут залишаються посилання, вони також корисні на цьому каналі. Підпишіться на канал, хто ще не підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.